Доброго ранку. Що у нас сьогодні на сніданок?
Вітя хотів пиво, але я його обхитрив, собі хуйла насипав. Тепер хуйло йому.
З добрим ранком.
Четвертий день. Їдемо з Братислави до Кир. Якось так. Pronunciation.
Їдемо по Братиславі. Їдемо на виїзд з Братислави. Виїхали на велодоріжку, на наш маршрут. Кілометрів 70-80 по такому велоавтобану.
Доїхали ми до розвилки маршрута. Тут поблизу кордон з Угорщиною. І ми можемо прямо зараз його перетнути і їхати отак через угорські села до нашої домівки. Або можемо ще продовжити щастя і їхати ще 20-30 кілометрів по Словаччині, по косі, по Дунаю. І потім ще паромом переплисти річку.
Або вплав, якщо паром не буде працювати.
Так. Що ми обираємо?
Вплав на паромі.
Теж так думаю. Оце я розумію байкпакінг.
А зараз буде паромна переправа. Заїжджають машини, ми чекаємо своєї черги.
Я не знаю, як в тебе стоїть, в мене не стоїть ніфіга.
У тебе не стоїть? У мене стоїть нормально. Вітя, тут знак треба палити, доставай сигарети. Тут не можна просто так стояти. Не можна просто так дихати цим повітрям. Ну, типу, мост не будемо будувати, хай вже паром плаває, так дешевше. Порахували. Добре, що ми поїхали через паром. Офігенно.
Рекомендую.
Вітя на 3 години від мене. Вогонь! Мімо. Це оце плотина через Дунай, дамба. І була загадка у нас, як же це кораблі спускаються по воді через ці плотини. Так ось тут є такі бухточки, де корабль запливає, потім вода спускається разом з кораблями, і кораблі далі йдуть.
Ідеальний обід.
Нова країна.
Welcome to Угорщина.
Я перетворився на хеллоуінську декорацію, поки їхав першим там. Там давно ніхто не їздив по цьому мосту, судячи по кількості павутини. Захід як.
Тут матов не хватає. Де павуки, які їх їдять?
Так але сонце яке.
Та що ти не знімаєш, глянь?
Нагібайкс. Оце вже наше село, де ми будемо ночувати. Нагібайкс.
Це вода, яка піднімається по деревах.
Ага.
А, ну тому що це болото такі комарі.
Це ж вже ми приїхали в наше село. Воно називається Нагібайкс.
Нагибають, вже нагибають цими комарями, це кошмар просто.
Нагибає тих, хто на байках. Нагібайкс.
Приїхали в село, в якому в нас будуть апартаменти. Досить прикольно тут, тихо, мало людей. А ось тут ми будемо жити. Прикольно.
Пардон, товариші, у нас тут заброньоване житло. Чого ти в бок лаєш? Галай на мене, куди ти лаєш? Там нікого нема.
Не смішно.
Завтра ще 200 їхати. Як от перший день разом спали, так і останній будемо разом спати, Вітя. Я спеціально так бронював.
Я так і понял.
Так, їдемо за бігмаком. Ми вже приїхали в готель, заселилися, але так захотілося Віті бігмак, що вирішили ще дати 10 кілометрів в один бік. Вночі.
На що не підеш заради бігмака?
Ово! Вітя не захотів бургер, каже, в KFC поїхали, гострі крилишки будемо їсти. Для Віті не дарма ця поїздка пройшла. Скоро на людину буде похож. Ще трохи і буде нормальною людиною. Але давайте додамо в ці крилишки ще один секретний інгредієнт. Зараз я Віті дещо підмішаю в крилишки, щоб він краще їхав, щоб йому краще спалось. І він погодився завтра зі мною їхати 180 кілометрів. Ваші крилишки, мій капітан.
Дякую.
Ну як тобі крилишки, Вітя? Є щось в них особливе, правда? Якийсь інгредієнт секретний. Поїли, катимо додому. Відновлюватись перед самим тяжким днем. Непогано під твою епічну музику мій жирок виглядає. Silent Hill. Day 5. Хороша мавпа.
Good morning. We are ready to our trip.
Після крилишок, так?
Да.
Trip буде у нас гарний.
Да. Я буду так от їхати. Так.
Не дивно. <laughs>
У нас п'ятий день. Сьогодні ми маємо проїхати дуже багато кілометрів, скільки казати не буду.
380.
Коли проїду, тоді скажу.
220.
550 кілометрів. Ну, це жарт. <laughs> Побажайте нам удачі. Як же навкруги гарно. Туман. Нічого не видно. Мокро і холодно. Такий ранок сьогодні. 10 ранку, ми вже проїхали 44 чи 45 кілометрів. І треба немножко заправити.
Скрестим наші сосиски. Хот-дог, кока-кола з цукром, кава без цукру і вітаміни. Ізотонік. Можна їхати далі. Яка краса. Ну і як же не помочити ноги в Дунаї? Обід, ебед. Написано обід.
Обід, поїхали.
Обід, ебед.
Поїхали на ебед.
Ти вибираєш обід чи ебед?
Ебед.
Ну, а я би поїв.
Так, і розкажи, що це ми будемо їсти.
Лангош. Це як піца буфетна.
Лангош. Щось мадярське, національне.
Угу.
Ну, спробуємо зараз.
Ну, це не крилишки KFC, але спробуй.
Смачно.
Нормально?
За ту ціну, скільки воно коштує, от воно коштує от ровно ту ціну. Я от за оце все, за цю піцу, за цю штучку і за напій заплатив щось 7 євро. От воно коштує 7 євро.
Да, і з цього 6 євро це оцей трдільник.
<laughs> Напевно.
<laughs> Да. Знову виїжджаємо зі Словаччини. І знову на нас чекає Угорщина. Їдемо по мосту Марії Валери. Вон там дуже красивий замок. Але, на жаль, ми в нього не встигаємо вже заїхати. Бо треба педалювати далі в Будапешт. Ось туди кудись. На лангошній тяги зараз 2-3 години і ми вже на місці. А ми поїхали далі. А він хай летить до нашої точки старту. Там чекає, щоб тобі легше нести.
Ситно поїли, гарних краєвидів надивилися і продовжуємо наш шлях далі до Будапешта.
Знаєш, який мем мені згадується зараз?
Який?
Та це ж було вже.
За 400 кілометрів, як це було.
<laughs> Нарешті, я вже сумувати почав. Ще 80 по цій дорожці. Кайф! Я Віті сказав, що ще 8 кілометрів залишилось, а насправді залишилось ще 80 кілометрів. Ну, будемо викручуватися якось.
Вже темніє, а ми все їдемо, і їдемо, і їдемо. Сьогодні у нас дуже довгий маршрут, але ми маємо сьогодні фінішувати.
Всім привіт!
Всім привіт!
Доброго дня, любі друзі! Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, а відписуйтесь від мого <laughs> і ставте дизлайк.
У мене сів ліхтарик. Думаю, ну не проблема, нічого страшного, є повербанк заряджений. Підключу від повербанка. Але ліхтарик, коли підключається від повербанка, він не працює, він просто заряджається. Тому коли купляєте ліхтарики на велосипед, перевіряйте, чи працюють вони, коли вони заряджаються. Це дуже важливо, як оказалось. Їдемо поки на одному ліхтарику, який теж сідає. Мій заряджається, потім будемо мінятися. Це ж тюрма якась.
Отут нічого не видно у мене на камері зараз, але ми майже приїхали. Вон як красиво, бачите? Повірте, тут дуже красиво.
Ми вирішили закінчити наш маршрут далі потягом. Бо вже темно, нічого не видно, хоч є ліхтарики, але їдемо потягом.
Вітя, знаєш, через яку реку цей міст?
Ні.
Дунай.
Невже? Оце так.
Прикинь. Так би проїхали весь маршрут і Дунай навіть не побачили.
Оце так. Добре, що я його сюди рахував.
Так.
Ми в Будапешті. Ми це зробили. Ми доїхали. Куди доїхали? <laughs> Куди доїхали? До Будапешта доїхали.
До того місця, звідки почали нашу подорож.
Да, до того місця, де почали нашу подорож. У нас було 5 днів. З них ми проїхали десь около 500 кілометрів, може більше. І це особисто мій перший досвід в такій подорожі. І точно не останній. Тому до зустрічі. Коротше, ми закінчуємо. Було круто. Було круто.
Угу.
<laughs> До нових зустрічей. Па!